Ого! Це велика змія. Здуріти можна. Не треба поспішати. Усе добре. Я точно не хочу, щоб вона мене вкусила. О Боже. Протягом років Коста-Рика була однією з наших найулюбленіших тропічних країн. За тим різноманіттям видів тварин, які можна зустріти лише в кількох сотнях квадратних метрів тропічного лісу, особливо вночі, просто неймовірне. І ми вже зустрічали одних з найхаризматичних видів Коста-Ріки, в той час як інші були досить сором'язливі. А деякі види ми шукали протягом незліченної кількості годин. Уп! А ось і він. Тільки погляньте на нього. В той час як інші, на превеликий подив, несподівано з'являлись прямо на наших очах. Я очікував на моторошних плазунів, а не на щось таке миле. Воу, це оцелот! Ха-ха, привітики! Проте є один вид, якому завжди вдавалось вислизати під час нашого кожного візиту до Центральної Америки. Під час однієї з наших останніх подорожей ми присвятили цілу ніч пошукам цієї рептилії у конкретній місцевості, де вона була раніше помічена. Проте оточення нас повністю виснажило, а наші зусилля виявились марними. Тут усюди грязюка, просто погляньте на мої черевики. По факту це схоже на катання на ковзанах вгору вниз по схилам гір. Це дуже виснажує і відчувається, наче півтора кроки у порівнянні з одним кроком на звичайній землі. Так, важка робота. Однак наступного ранку ми отримали несподіваний дзвінок. Вид, який ми шукали, було помічено на приватній території в кількох годинах їзди. Землевласник хотів перенести його, боючись, що він вкусить когось з робітників. Без жодних вагань ми вирушили, щоб зустріти змію, яку місцеві називають Матабуей – вбивця волів. Також відомо як бушмейстер. Наша мета була допомогти у переселенні, а також оцінити стан здоров'я цієї змії перед тим, як випустити в заповіднику. Смертельна репутація цієї змії вимагала моєї повної уваги, і наступні кадри для мене трохи розмиті. Я вперше тримав бушмейстера, і робота на камеру в той момент не була в пріоритеті. Проте команда все одно взялась за камери, щоб задокументувати цей неочікуваний досвід.
Ми скористались стандартним мішком для змій, щоб безпечно транспортувати змію. І вже в заповіднику обережно її витягли. Змії відчувають себе в безпеці в темному замкнутому просторі, як мішок, і можуть виповзти не одразу. О боже! Використовуючи свої інструменти, щоб уникнути укусу, я зміг відкрити сумку і відпустити змію. Воу! А ось і бушмейстер. Так, це велика змія. Здуріти. Окей, поки що все добре. Загалом, тварина виглядає доволі здоровою. Перше, що я помітив, це очі цієї істоти. І хоч виглядають вони жахливо, це лише знак того, що тварина увійшла в період линьки. Коли змія готується скинути свою стару шкіру, під нею накопичується змазка, щоб полегшити цей процес. І насправді цей синій колір дає рідина, яка накопичується під захисним шаром очей, який захищає очі за відсутності повік. Це для нас добре чи погано? Ну, іноді вони трохи вередують, коли линяють. Мені здається, що змії під час линьки наче мають поганий день. Проте зараз ця тварина поводиться дуже спокійно. І я хочу з нею контактувати якомога менше. Особливо, коли вона нерухома, як зараз. Добре. Допоки ти поводишся повільно, обережно, зі змією усе буде добре. Змія відреагує, коли ми відреагуємо. По-друге, я помітив невелику подряпину на морді змії біля рота. Проте вона має загоїтися під час линьки, коли сформується новий шар шкіри. Однією з відмінностей змій роду Лахезис є трохи кілювата, пірамідоподібна луска, яка тягнеться вздовж тіла і утворює спинний гребінь, що надає змії грубої текстури. Враховуючи довжину хвоста, я думаю, що це самка. Справді? Так. Самки мають трохи коротший, кремезний хвіст. Більшість ямкоголових народжують живих дитинчат. Проте бушмейстри відкладають яйця, що є унікальним для ямкоголових. І що справді круте в бушмейстерах, те, що самці виростають більше, ніж самки. Загалом у світі змій відбувається навпаки. Бушмейстери вважаються найбільшою гадюкою у світі. Цей вид може досягати 12 футів у довжину. Довжина цього близько 7 футів, що є середнім розміром для змії в цьому регіоні, і вказує на те, що це, скоріш за все, доросла особина. І хоч отрута бушмейстера не вважається найтоксичнішою в цьому регіоні, велика кількість отрути, яку може вприснути доросла змія, буде смертельною. Її отрута має гемотоксичні властивості, які можуть викликати сильний некроз м'язових тканин та впливати на згортання крові. Кілька смертельних випадків після укусу бушмейстера сталося навіть після введення протиотрути. А це означає, що в мене нема права на помилку, працюючи з цією змією.
О боже, Маріо, здуріти, я щойно це зняв. Що це було? Насправді, вона наче позіхнула і поправила ікла. Це не дуже рідкісне явище, коли змії так роблять. Ці ікла величезні. Здуріти, мені було цікаво, чи побачимо ми її ікла. Це видовище, яке насправді ви дуже рідко побачите. Ікла бушмейстера. Це було круто. Здуріти, в мене слів немає. У певний момент нашого огляду змія відкрила пащу, неначе позіхаючи, при цьому оголивши свої довгі ікла. Це може виглядати загрозливо і навіть страшно, та насправді змія просто вкладала свої ікла, які тримаються складеними на верхній щелепі, коли рот закритий. І це була справді унікальна можливість побачити ікла змії і не бути при цьому вкушеним. Ха-ха, пробачте, але я хочу це зняти. Це дуже круто. Ми не могли передбачити, що побачимо таку поведінку. Та мій досвід навчив мене бути готовим до несподіваного. Це, безумовно, була одна з найстрашніших змій, з якими я працював. Не обов'язково через її темперамент чи поведінку, а більше через її розмір і моє знання ризиків, пов'язаних з укусом цієї змії. Що ж, очевидно, що і я, і Маріо дуже раді та вражені тому факту, що нам довелося попрацювати з цією змією. Було б круто, якби ми самі її знайшли, але я відчуваю неймовірну гордість за те, що став частиною цієї релокації. Щоб ця змія могла уникнути поганих ситуацій та була переміщена у безпечне місце, де вона може прожити решту життя. Це сама суть того, за що стоїть Brave Wilderness та про зусилля з охорони природи, які ми підтримуємо. Саме так. Розумієте, це самка, зріла самка, яка дуже важлива для популяції. Вона зможе народити наступне покоління бушмейстерів. Тож будь-який бушмейстер, якого можна врятувати, є важливим для популяції. І як же це круто! Остання ніч у Коста-Риці, і ми нарешті знайшли бушмейстера, щоб показати на камеру. Швидко, давай 5. <laughs> Я Марк Вінс, я Маріо Альдекоа. Будьте сміливі, залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Подивимось, чи вона знову це зробить. Після швидкої оцінки стану здоров'я змія була випущена у заповіднику, якомога далі від місця проживання людей. І хоч це була не зовсім та зустріч, на яку я сподівався, це все ще була чудова можливість попрацювати з цим видом. Однак ця сумнозвісна рептилія все ще вислизає від нас у дикій природі. Таємничий характер цієї тварини та тропічні ліси як улюблене середовище існування, а також зменшення популяції у всьому регіоні неймовірно ускладнюють її пошук. Та наші старання аж ніяк не закінчено.